Вітаю! Сьогоднішня наша історія буде присвячена моїй колезі, вчительці Лесі Паєвській. Повне ім'я жінки Олександра. Народилася в тисяча дев'ятсот восьмому році, в січні місяці, у селі Нижній Березів на Косівщині. Походила із священничої родини. Батько Софії Микола Томич був греко-католицьким священником. Мама Марія Смалько теж була дочкою священника, отця Миколи, який служив в сусідній парафії. В ранньому дитинстві Леся осиротіла. Помер батько від туберкульозу. Мама з Лесею і ще одним братом переїхала до дідуся, де й надалі виховувалася Леся у релігійній священничій родині, адже всі її чотири тітки теж вийшли заміж за священників. Бути вихованкою греко-католицької священничої родини для більшовицького режиму уже було злочином, адже ці родини були високоосвіченими, патріотичними і так в такому дусі виховували своїх дітей. Перебуваючи у дідуся, Леся навчалася в Коломийській гімназії, яку закінчила в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Вона довший час не могла знайти роботи і влаштувалася вчителькою аж на Волині, де й познайомилася з своїм майбутнім чоловіком Денисом Паєвським, який теж походив з патріотичної родини, брав участь у е, армії У Ен Ер, втік з Великої України, коли туди прийшли більшовики разом з братом. Їхня сестра залишилася в підрадянській Україні, І померла голодного тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Батьки Дениса Паєвського були розстріляні більшовиками в період Української революції. В тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на Волинь приходять червоні визволителі. Чоловік, втікаючи від більшовиків, перепливає Буг, потрапляє до німецького полону. Леся ще деякий час залишалася у селі, де вони проживали. У родини Паєвських відібрали хату більшовики. У кімнатах оселився начальник місцевого ен ка ве ес. Їм залишили тільки кухню. Вона продовжує працювати вчителькою в місцевій школі. Проте в тисяча дев'ятсот сороковому році вона дізнається, що разом з дітьми, а вже будучи вагітною другою дитиною, записана у списки на виселення. Вона не чекає, щоб по неї прийшли більшовицькі кати. Бере маленького Юрка і втікає в рідне село на Гуцульщині, де мати її, до речі, була директоркою місцевої школи. Коли Леся стала членкинею Організації українських націоналістів, достеменно невідомо. Але те, що це сталося до початку Другої світової війни, точно. Все своє життя вона присвятила націоналістичним ідеалам і боротьбі за українську державу. Оскільки мама Лесі Паєвської була директоркою школи, як я вже сказала, їй легко вдалося отримати роботу. В цій же школі почала працювати і Леся. Вона загубилася серед місцевого населення. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році з німецького полону повернувся її чоловік. Він розумів, що коли прийдуть на Гуцульщину більшовики, вони його не пожаліють. Тому умовляв Лесю з дітками і всією родиною емігрувати в Європу. Леся була віддана організації. Вона не бажала порушувати своєї клятви, тому відмовила чоловіку. Чоловік вже не захотів їхати без неї. Через короткий час його арештували більшовики. Більше чоловіка Леся не побачила. Після закінчення Другої світової війни вона активно працює зв'язковою організацією українських націоналістів. Її псевдо Орися. Вона була на досить великому е, посадовому зв'язку, працювала зв'язковою, окружною зв'язковою командирів Буковинського і Гуцульського проводів, організовувала поштовий зв'язок, до речі, через школу, в якій працювала.
Довший час їй вдавалося бути непомітною. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Леся з сім'єю перебралася до села Бабин. Школа в цьому селі знаходилася на околиці, це було дуже вигідно для зв'язкової. В школі вона навіть зуміла разом з хлопцями викопати криївку і довший час переховувати як повстанців Української повстанчої армії, так і ідеологів Організації українських націоналістів. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році на Орисю вийшло місцеве ка де бе. Відповідно, про це дізнався центральний провід. Їй було наказано перейти на нелегальне становище. Жінка не була з лякливих. Вона сховала одному з гуцульських сіл свою маму з молодшим сином, а старшим сином Юрком перейшла на нелегальне становище. До речі, її син теж учасник Організації українських націоналістів під псевдо Жук. Хоча всі його називали Жучком, оскільки він був неповнолітнім, юним і став членом організації в чотирнадцять років. В червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року через зрадника вдалося локалізувати Коломийський провід, більшість членів якого були заарештовані. У засідку попала і Леся з сином, і, починаючи з наступного року, розпочинається слідство над шістдесятьма членами Організації українських націоналістів Гуцульщини, серед яких і була Олександра Томич Паєвська разом з сином Юрієм Паєвським. Слідство тривало більше року. На жодному з допитів, на які постійно водили чекісти як Лесю, так і її сина, вона не призналася ні в чому, не видала жодної тайни. Ні, вона говорила, але вона говорила загальновідомі речі. Багато говорила про ідеологію Організації українських націоналістів, мету, українські традиції, бажання отримати власну державу, мотиви, чому саме і за що борються націоналісти. Крім загальновідомих фактів Української повстанчої армії, вона не видала жодного, вона не зрадила нікого. Через рік суд присудив Усім шістдесятьом членам вироки. Тільки її сину, який на той час був неповнолітній, присудили двадцять п'ять років таборів в Сибіру і ще одній жінці. Всі інші попали під розстрільну статтю. Через кілька місяців ще сімох членів Організації українських націоналістів змінили вирок на заслання в Сибір. Інших розстріляли. З Москви прийшла особлива вказівка: Паєвську розстрілять немедленно. Це попри те, що Сталіна уже не було в живих. Чекістська машина працювала на відмінно. Вчительку, яка несла світле дітям, яка поклала своє життя на відновлення української держави, настільки боялася кагебійська система, що вона була розстріляна. Де поховали тіло Лесі Паєвської, невідомо. Служба безпеки України відповіла, що цього в документах не вказано. Могилу української націоналістки так і досі не знайдено.